Друзі, я вас вітаю. Давно в нас не було екстрених випусків щодо актуальних новин, тому сьогодні екстрено короткий випуск про актуальне. З нами Каїн Крамер. Каїне, вітаю, дуже рада бачити.
Доброго дня, навзаєм.
Кілька тем сьогодні обговоримо з дуже різних галузей, але перша, чому, чому саме з вами?
Угу.
Бо пам'ятаю, про Туреччину ми говорили, що вже найближчим часом Ердогану та Туреччині буде зовсім не до нашої війни і не до наших проблем. Ну і бачимо, як програється саме цей сценарій, саме цей розвиток. Тому пропоную розпочати з теми Туреччини, Ердогана. Глядачам нагадаю, хто раптом не бачив, вчора в нього стався наче інфаркт, його екстрено з прес-конференції забрали до лікарні. Сьогодні бачу новину про те, що він наче е, скасував участь у передвиборчих перегонах. Тож давайте розберемо, що відбувається, що буде, що вчора з ним було.
Одразу скажу, буквально вчора ми продивлялися це питаннячко. У мене випадає дуже явна загроза життю. Дуже явна. То навіть був не інфаркт взагалі. Мені була, а, показували дуже явну загрозу життю і саме, скоріш за все, отруєнням. Скоріш, да, скоріш отруєнням, ніж там а, якимись нещасними випадками. Вот, і я ще вчора, ще вчора е, е, казав, що е, я не бачу остаточного, зрозуміло, що я не бачу остаточного а, завершення ситуації, тому що о, зараз ви кажете, що Ердоган начебто зняв свою кандидатуру. В общем-то, і там мені вчора було, що попало йшло, в плані тому, що да, ну, президентом би він, скоріш за все, став все одно, але із-за того, що буде явна дуже загроза життю, яку він наразі, скоріш за все, розуміє, то там або піде на колаборацію, умовно кажучи, з тими силами, які проти нього йдуть і домовляться, і будуть там, скажімо, Ердоган лице, лице, а вони будуть їм керувати, а тут наскільки людинка хоче до влади, да, або, або все ж таки поступиться. Отут от, отут от ще вирішується, скоріш за все.
Він на цій прес-конференції вже е, дуже погано виглядав. Він посивів, він осунувся. Давайте трошки капнем. Що за отруєння, звідки це?
Ердоган зараз в дуже, дуже жорсткому тупіку. Дуже в жорсткому тупіку, причому е, таке відчуття, що з обох сторін, зі сторони оцього політичних розборок, саме у цьому протистоянні, да, політичному, і, і ще десь його як будто підперло з двох сторін.
Не рашка ли його підперла з другої сторони? То що Ердоган же, ну, він, він завжди був у шпагаті. Вони, вони зав'язані на рашки. Я не знаю, наскільки явно, наскільки ні. Карта, карта грошей падає і антихрист шут. Тобто вони зав'язані не тільки на якихось... Ем, це не газ, це не оце все, ні-ні-ні, вони зав'язані один на одному в плані якихось грошей. Якісь компанії, щось, щось робиться. Ем, гроші. Гро-, це саме гроші, саме отримання грошей від одної країни до другої і навпаки. Тому оцей, м, тому оцей шпагат, він все одно має бути, і це, а, як би це сказати, це самий гарний вихід в їхньому, в їхньому випадку. Тобто допомагати Україні в плані там оружия, щоб е, країни, інші країни не питалися, що і, і що, да? Вот, і з іншої сторони, втіхаря, умовно кажучи, допомагати Росії економічно, щоб Росія не давила і не закрила там, наприклад, свої компанії чи в них, чи їхні у, у, там. Коротше, тут не, не зрозуміло. Але то, що вон там є свій е, деньгооборот, це да, це факт.
Чи правильно я зрозуміла, це не просто е, інфаркт, не, не просто природня якась хвороба, це е, щось умисно було зроблено.
Да, зараз, зараз я гляну. Людину відкачали. Людину відкачали. Людину відкачали. Я зараз... Ем, зараз, зараз, зараз. Угу. По-перше, там все якимось вінігретом в мене падає. Тому що падає козел відпущення, це як момент того, що людинка в стані свого, ну, коротше, в своєму стані в, виновата сама. А, з одної сторони, це тільки з одної сторони, тому що тут у мене дуже часто падає а, изобретатель злого, тобто ще є третя сторона. А, мало того, що людина, а, скоріш за все, залякана, тому що там в голові робиться на бозна, бозна що, там цілий публічний дом. Людина, скоріш всього, залякана, людина, скоріш за все, боїться за своє, ну, здоров'я та життя. От це другий момент, третій момент, там або на ізнос праця якась була, але, скоріш за все, тут до розборок оцих усіх. От це по-перше, по-друге, все одно серп Сатурна падає. Тобто там, скоріш за все, і ем, момент отруєння, скоріш за все, прис, е, був присутній, але не з ціллю поки що, не з ціллю вбити. Як попередження.
От я тільки хотіла запитати, це попередження чи це вже спроба вбивства?
Це, це, як, це як попередження було, ні-ні-ні. Це скоріш було як попередження, причому там, умовно кажучи, знаєте, а, зараз наведу приклад, речовина, яка, а, яка може надавити і так на, ну, не то, що на ослаблену там психіку, наприклад, там у нас серденько трошки, трошки шалить, да, у чоловіка психіка й добавив, і речовина просто запускає цей механізм дальше.
Вот, тобто це, це ще таке ідеальне, условно кажучи, преступлення, коли а, а ти не знайдеш, що це. Тобто, а отрута й не отрута. Можливо, якесь, умовно кажучи, знаєте, лікарство, але в такій дозіровці, що визиває оце. Тобто, умовно кажучи, це не е, там мені як яд, як яд не показують. Механізм приведений в дію ще третім, е, третьою стороною. Отак.
Ну, зрозуміло, що це зробив хтось з оточення. Глибше коріння замовлення куди йде? Росія, Китай, Захід, чи, чи не вони, а хтось взагалі інший?
Росія ні. Росія може бути підстрекалом, але не більше того. Китаю що-то вообще все равно. Жертва искушений. Своя країна. Своя країна, і це навіть, скоріш за все, ті, від кого не очікували. Тому що я в зеркало, ну, ні, тут та жіночка стоїть, дивиться в зеркало, а в зеркалі відображається не вона, а монстр. Тобто це людина, яка дволічна, яка там може в лицо дуже посміхатися, але, але так воно не є. А от, це, скоріш за все, з внутрі, внутрі, внутрікраїнне.
Він е, все ж таки зніме свою кандидатуру, бо поки скасував участь у передвиборчій кампанії, ну, можливо, на рівні заходів, чи зніме офіційно участь і не буде брати участь у виборах?
Тут, по суті, то саме. Ладно. Наразі, наразі я шукаю підтримку. Наразі я шукаю підтримку тих, хто мені зможе допомогти, тому що далі отречення Теофіла. Людина зараз буде старатися заручитися підтримкою для того, щоб продовжувати боротьбу. А, тобто, поки що він приостановив, условно говоря, свою діяльність, тому що, скоріш за все, понімає, що сам не вивезе. Ну, умовно кажучи, сам не вивезе, ще треба хтось. А, хтось а, повинен бути, тому що а, там, як мінімум, а, не, не тільки здоров'я, здоров'я то понятно, а от загроза, знову таки, загроза, а от і треба якийсь, якийсь мощний договорняк. В мене немає остаточного для вас оцієї відповіді точної, чи забере, чи не забере. Наразі немає простроєного одного шляху, яким піде Ердоган.
Тобто і зараз незрозуміла ситуація, чи виживе він? Вам карти не показують.
А, я думаю,
Ну, тобто його життя на волосині?
давайте так. Я одразу скажу, що таємниці смерті мені невідомі, хоча я з нею працюю, тут зрозуміло, в принципі, так чому, щоб не влізати, не вмішуватися. От, але якщо мені покажуть хоч що-то, я вам скажу.
Знову ця карта. Все залежить від цієї особи. Все залежить від цієї особи, перед нею тролі, все залежить від цієї особи, все залежить від е, домовленостей. Але то, що знову таки жорстокость Марса, одна з карт розрушення, то, що у людини життя на волосині і залежить тільки, умовно кажучи, від його вибору, оце да. Тобто його життя наразі в його руцях.
Чи не став цей замах, це попередження через те, що Ердоган змінив свою позицію там підтримки у війні, або якась співпраця з Заходом і Україною поглибилася в нього?
Давайте ще, ще по-другому. Рашці, в принципі, все одно, хто там буде. По суті, з одної сторони, з другої сторони, головне, щоб з нею співпрацювали далі. Щоб той налагоджений механізм, який, а, який є, щоб він працював далі. Але знову ж таки, група лиц, изобретатели злого. Ця карта переслідує практично кожний розклад. Група лиц, скоріш за все, щось пообіцяла Рашці, якщо вона якимось чином допоможе. А, не знаю, підтримку якось більше, умовно кажучи, але більше такою підпільною, тому що тут леді Шалот у мене. От трошечки такою, скажімо, підпільною підтримочкою, може більше фінансування, може навіть і до, і до зброї. Там з ким він взагалі конкурує?
Турецький опозиціонер Кемаль Кілідароглу став соперником президента Реджепа Таїпа Ердогана.
Борьба буде жорстка. Дуже. Манипуляции, нечестные какие-то штуки, возможно, подымут какую-то информацию. Господи. Це все буде, знову таки, все буде залежати від домовленості. Там боротьба буде достатньо не, не, нехороший, і, коротше, я навіть не буду, не, не буду братися говорити про те, чи виграє він вообще. Не буду брати я на себе таку відповідальність.
Чи правильно я зрозуміла, що конкуренти Ердогана заручилися або пішли на якусь поки підпільну співпрацю з якимись кланами Росії?
Є така ймовірність, скоріш за все, воно так і є. Знову леді Шалот. Заручаються все-таки підтримкою, дуже треба, дуже треба Ердогана скинуть. Дуже треба скинути Ердогана.
Будемо спостерігати, як розвиватимуться події. Маю ще кілька тем. Також сьогоднішнього дня новини. Байден пригрозив Північній Кореї, в разі якщо та нанесе ядерний удар по штатам або союзникам, буде зміна режиму у Північній Кореї. Що відбувається? Чи є реальне підґрунтя цієї загрози, що Північна Корея вдарить по ядеркою по США?
Північна Корея, вона ж не управляється сама, як сама. Північною Кореєю ж завідує Китай, так або інакше.
Ну і дуже цікаво, вчора, ну взагалі дуже такий насичений по подіях день був. А, Сі Цзіньпін дзвонить Зеленському. До речі, саме так, як ви і сказали, що буде саме телефонний дзвінок.
Да, дзвоночком, да-да.
А, да, отруєння чи інфаркт міокарда у Ердогана. Байден, як Омелько з конопель, заявляє, що в разі, якщо Північна Корея вдарить ядеркою по Сполученим Штатам, то буде зміна режиму. Ну, таке. А, і до речі, і ввечері ще Путін чи там особа, яку підписують Путін, кортежем чи в Кремль. Ну, вчора якийсь дуже важливий, напевно, день був.
Так, окей, хорошо. Почему Байден так сказав? Що за заява? Для чого? Це скоріш до того, щоб при за, залякати Північну Корею, яку можуть, ну, скажімо так, можуть винудити то зробити. Щоб Північна Корея сама, сама що-то придумала і запустила. Ні, у, у этого <laughs> пупсика, <laughs> у того пупсика нема стільки, стільки влади, щоб вони самі щось зробили. Це, скоріш за все, меседж через Північну Корею, скоріш за все, до Китаю. Ну, взагалі, я, я питаю про неї, а в мене, типу, а ми ні при чому. Типу, ми не збиралися, как би. У мене дуже дивне відчуття, що наразі йде дуже прекрасний розподіл, розподіл влади над світом, чесно кажучи, між Америкою і Китаєм. Дуже схоже на то. І просто наразі вони а, будуть мірятися піськами, угрозами, загрозами, аби а, розділити між собою, скажімо так, а, бразди правління.
Це схоже на фінал, наче їх домовленостей.
Люцифер, вульгарна магія, ще будуть тягатися трохи. Ще будуть тягатися за ам, зависть, в общем-то, Люцифер. Це, в общем, ми не можемо договоритися, хто уриває трохи більший кусок, а хто трохи менший кусок, <laughs> умовно кажучи. Тобто там ще будуть спори, там ще будуть о, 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 дірібані, там ще міряння піськами, ми побачимо, воно ще буде.
Терміновий кортеж Путіна в Кремль. Це теж ланка цього ланцюжка? Чому? Про що?
Щось пов'язано з війною. Щось пов'язано з війною. Зараз, якщо мені, я, я питаюсь, я правда питаюсь копати, но що там мені деталей якогось дзена не показують. Тут, тут може бути цей кортеж ще пов'язаний з Туреччиною, з тим, що там відбувається. Тому що, вообще, карта Мір, оце все, вона єдина в мене повернута до людей по-нормальному. Тобто це, скоріш за все, якісь цінні указання, можливо, були від Китаю того самого, і ще щось зв'язано з Туреччиною. Але він не, не, недовольний. Він недовольний тому, що він почув, і тому, що, коротше, від нього потребують.
Тобто все, що ми вчора побачили, це, по-перше, ланки одного ланцюжка,
Це ланцюги, да, це ланцюги одного, да, одного й того ж всього.
все набагато глибше, да, що зараз відбувається.
І знову карта протистояння. Все-таки щось про щось про війну. Щось все-таки про війну. Знову про війну. Ем, зараз.
Хоч би у вас там випало зараз, що він прийняв рішення завершити і вийти.
До речі, вчора, вчора, коли ми писалися, дуже багато карт перемог падало, в принципі, на а, Залужного. Ми продивлялися Залужного, продивлялися Буданова, вот, і там на кожного з них карти, карта Побєди падала завжди дуже-дуже хорошо, прямою, прямим, прямою позицією, тому а, а, починаючи з цього, а, коротше, з травня у нас будуть, у нас будуть перемоги, потиху, потроху будуть перемоги. Життя дуже дивна позиція зараз у этого, у Путіна. Підвішений стан. Я не знаю, що мені робити. Я не знаю, як мені поступити. Тобто таке відчуття, що між, людинка опинилася між двох огней. Не знає, на яку сторону йому зараз примкнути, тому що там вроді многообіщающе, но і тут вроді би терять що-то не хотілося. Тобто зараз я в підвішеному стані, не знаю, що мені робити. Але то, що це про агресію, то, що це про от, і до війни, і, скоріш за все, знову таки до виборів в Туреччині, щось воно дуже схоже на то. Люди, які мене підтримують. Хоча там же ж і, і Китай, і, і Турція, в принципі. Люди, які мене підтримують, які, які ми, мої союзники.
Чи може це говорити ще, ну, це його розпач, про те, що почався етап, про який неодноразово в наших ефірах було, що почнуться одна за одною зрадоньки Путіна від його ніби партнерів?
Кстати, а може, може там ще був той момент, що е, Сі порозмовляв з нашим президентом, і тому цей полутруп поїхав в свій Кремль, бо всі стали на диби, що робить, куди біжать? Одна з причин. Тобто у Росії вчора, знаєте, в Росії всі вчора работали, як ніколи раніше, знаєте, тобто такий прям день, прям ви що, такого завзяття треба щось робити, бо дуже погано. Становище погіршується на самом деле. От становище в Рашки дуже погіршується, дуже. Тут тобі домовленості, изобретатели злого, тобто я не можу, тут о, дуже схоже, я прям, я прям не знаю, я зараз сам не дуже вірю в те, що кажу. Дуже схоже на те, що одні дійсно обіцяли, обіцяють одне, типу підтримка, то все. А, наприклад, да, та же Турція, Китай каже, що все, давай там закругляйся, тут ми вроді би як договарюємося, давай закругляйся вже, і, і ми не знаємо, до якої дійсно групи під, під, під цей. З зрадоньками щось все-таки буде. А країни, які підтримують Росію, або більше будуть їй брехати, або допомоги, умовно кажучи, буде менше, а спросу більше. Яко, якось так.
Добре, тоді цю тему залишаємо, спостерігаємо. І зафіналити наш цей, ну, який вже не дуже коротким виявився випуск, хочу темою сьогодні гурт «Антитіла» проанонсував свій концерт в Криму, в Ялті двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось, чи все вийде, як вони планують, і чи зможемо ми всі зібратися на тому концерті в Криму в серпні наступного року.
Вообще заява дуже класна. Чого? Того, що це психологічне давлення, значиться, на ворога. Це дуже прекрасно. Вот, це впевненість в тому, що Крим буде нашим, а він буде, і він і є наш, і він завжди був наш. Ми його, від нього не відмовлялися. Це всякі паскуди його продали, <clears throat> не будемо про то. А вот. І що? І це є заява от, вообще дуже прекрасна на, на тлі того, що буде відбуватися. І це, і це ще, знаєте, добити окупанта в плані тому, ну, ну все, нам хана. Так, концерт.
Слухайте, хоч і колода достатньо, ну, в котрій багато негативних карт, на це питання не випала жодна з негативних карт. Я думаю, що концерт відбудеться все-таки. Причому це, причому це прям карта долі. Він має бути, він буде. Тобто може бути трошечки якось раніше, трошечки пізніше, ну раніше, не знаю, пізніше, скоріш за все. Може бути отаке трошечки з часом діло, але концерт, сам як концерт, буде.
Гарна, дуже обнадійлива відповідь. На цьому сьогодні поставимо не крапочку, а три крапочки. Каїне, дуже дякую вам. Дякую за час, дякую за роботу. Цікаво, діліться враженнями, своїми думками про це відео. І нагадую, в понеділок, вісімнадцята, наживо зустрічаємось. Всім дякую за увагу, гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких.
Це вірно. До побачення.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.